Хто заради перемоги воює, хто працює, хто волонтерить, а хто готує. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостями нашої студії є Андрій Магалецький, президент Асоціації кулінарів України, та Олександр Ярош, один із 100 топ-кращих шефів України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, до нас у студію ви прийшли в кітелях, і це не просто так, це своєрідний такий натяк. Отож, розкажіть про себе і що будете робити в Рівному.
Ну, ми якби можемо сказати, що професійні ресторатори, шефи, які працюють на цій ниві вже дуже багато років, вже, можна сказати, декілька десятків. І наша основна ідея в тому, що кожен українець має працювати на своїй ниві чи на своїй ті, в чому він має гарну експертизу, для того, щоб наближати перемогу і допомагати. Ми найкраще вміємо годувати людей, створювати атмосферу, будувати ресторани. І, відповідно, цим ми можемо допомагати нашим військам. А саме як? Ми проводимо благодійні гастровечері, де об'єднуємо 10, 12, 14 шефів з різних регіонів України і проводимо для гостей того чи іншого міста України або навіть за кордоном, готуємо українські страви в авторській подачі, в якомусь новому баченні, для того, щоб це для кожного з українця це стало якимось таким новим гастрономічним відкриттям. Прям, я б сказав, як політ в космос, щось нове. Натомість ми кошти, які отримуємо від гостей за вхідний квиток, і плюс у нас ще є благодійний аукціон, про який ми теж можемо розказати трошечки, ми ці всі кошти направляємо 100% на потреби війська. Кожна гастровечеря – це новий військовий підрозділ і нова мета збору.
А от звідки виникла така ідея? І чи пам'ятаєте оцей перший свій гастровечір, чи все вдалося і де він відбувся?
Взагалі ця ідея виникла з іншого благодійного проекту. На початку війни ще в 22-му році, в березні, я сидів, новини зранку слухав, і сказали, що з України виїхало вже понад 4 мільйона українців, що війна стала, ну, якби каталізатором еміграції масової. І я подумав, що я можу допомагати ще чим, крім того, що ми тоді всі шефи, всі волонтерили, допомагали, харчували всі військові підрозділи, поліцію, СБУ і всі, всі, всі ЗСУ, там тероборону. І я зрозумів, що я маю дуже велику кількість знайомих серед готельярів, серед рестораторів, за кордоном в тому числі. І можу спробувати допомагати українцям, які працюють в нашій сфері, тобто це і шефи, і покоївки, і офіціанти, бармени, адміністратори рецепції і тому подібне, знайти нову роботу, щоб підтримати свою сім'ю, особливо жінкам з дітьми, які виїхали. Я поділився цією ідеєю з Кількома своїми колегами, топ-менеджерами українських готельних ресторанних компаній. Вони сказали: слухай, супер крута ідея, давай об'єднаємося і спробуємо це реалізувати. Біля 20 людей об'єдналися, і ми почали допомагати українцям за рахунок власних контактів за кордоном, контакт першої, максимум другої руки, почали шукати роботу для наших, допомагати пошуком роботи. Ми насправді цей проект вели до грудня 2022 року. За цей час ми знайшли вакансії в 27 країнах, 25 країн Європи, 2 країни Азії, в багатьох міжнародних компаніях, включаючи Marriott, Hilton, Burger King, Subway, McDonald's, де допомагали влаштовуватися українцям. І в якийсь певний момент часу нам один із наших партнерів в Німеччині, Клаус Кабйол, це відомий готельєр німецький, запросив в Німеччині зробити презентацію для провідних німецьких готельєрів і рестораторів, розказати про наш проект Хоріка Angel, який був якраз чому Angel, ну, як ангели Хоріки. І це було серпень минулого року, на День Незалежності була зроблена презентація для і засобів масової інформації, і, власне, готельєрів і рестораторів. І одним із елементів цієї презентації ми вирішили зробити презентацію української кухні, щоб зробити цей вечір ще більш емоційним для цих людей. І коли ми зробили цю гастровечерю, вийшло, що гастровечеря зайшла набагато краще, ніж все інше. Тобто німці сказали: вау, як круто, ну насправді це супер. І ми ті кошти вже з тої вечері ми вже перенаправили на підтримку військових. І зрозуміли, що гастровечеря може бути окремим проектом, який може допомагати війську. Наступні ще дві вечері були за кордоном. Це була Австрія в Відні і Польща в місті Ополе. І тільки в лютому 23-го року ми зробили першу вечерю в Україні. Потім у нас ще був Київ, ще одна Німеччина в Фульді місто і Суми. І тепер восьме місто у нас місто Рівне.
Олександре, чи пам'ятаєте ви от перший такий гастровечір і взагалі як вам така ідея підтримки військових?
Ну, по-перше, мені Андрій розповів про цю ідею, запропонував, я зразу згодився. Мені було дуже цікаво, але там на першій вечері за кордон я не зміг їхати, тому що я був в ТРО, ну я і зараз в ТРО, в Києві там мобільна вогнева група, там ми беремо свої зміни. І я не міг тоді виїжджати, але я попав на першу гастровечерю, яка була в Україні. Андрій її запропонував зробити в місті Житомир. Ми робили це для 95-ї бригади. І мені було дуже цікаво, я дуже хотів допомагати, не тільки так, ну я там дуже хочу там максимально всім, чим можу, допомагати, да, там, щоб там пришвидшити нашу перемогу. І ми це зробили в Житомирі. Я дуже переживав, це було дуже так неймовірно. Було круто, що були військові, які, да, воювали, які були вже поранені, вони якраз проходили ВЛК, і вони прийшли.
Вони бачили, як це все робиться. Я не знаю, я пам'ятаю, як я перший раз вийшов в зал зі своєю стравою, да, презентував її, і там такий низький був поклон нашим військовим, які сиділи. Ну, мені було дуже приємно, я відчував якусь частичку там себе, да, який щось робить і допомагає, не тільки сидить там, або там тільки сторіси робить, да, що треба допомагати. Ось, і ми це зробили, ми зібрали, якщо я не помиляюсь, 250 тисяч гривень. Ми купили автівку.
Підвищеної прохідності, така, яка вантажна пасажирська, яка може і воїнів перевозити, і техніку, на яку встановили ще відповідну підставку для великокаліберного кулемету.
А як ви взагалі обираєте там бригади, яким допомагати? От вони самі якось на вас виходять, чи ви про когось почули?
Ну, насправді, гастровечері – це одна частина тільки волонтерської роботи. Ми задіяні в волонтерському руху з перших днів війни. Починали, як я вже сказав, з харчування. Потім це коли вже на себе роль держава забрала харчування, тому що перші 2 місяці фактично ресторатори і всі ресторани виконували функцію якби забезпечення харчування війська. Ми прийняли, почали займатися потрошки амуніцією, там, і одягом, і сублімованим харчуванням, аптечки, ліки, медикаменти, дуже-дуже багато яких номінацій. Звісно, ми спілкуємося з дуже великою кількістю військових. І десь час від часу виникає такі, от нам треба дрони, от нам треба якісь там потужні генератори, якісь промислові для там техніки, підзарядки військової, да? Ну, типу це там бронетранспортери, все.
Старлінки.
Десь треба лікування, протезування хлопців, як для Азова було. І ми так чином, ну, грубо кажучи, робимо якісь там рейтинги, там пропонуємо. От в Рівне якраз наші колеги, які з нами координатори, рівненчани, які тут, і Катерина, і Діана, і Марина, Юлія, вони запропонували, щоб це було емоційно хлопці з 14-го стрілецького батальйону, 24-та окрема механізована бригада, який цей батальйон переважно сформований з хлопців з Рівненської області. Ми, звісно, не маємо нічого проти будь-яким воїнам з будь-якого підрозділу, це точно буде допомога. Єдине наше якесь таке побажання, що ми хочемо кожен раз вечерю робити для іншого підрозділу, щоб максимально охопити більшу кількість військових.
Отож, чим будете дивувати рівнян?
Смачними стравами це 100%. <laughs> У нас буде дуже багато, да, там, якби категорій. Андрій розповість, які там ми придумали, хто що буде готувати. Да. У нас буде 14 шефів і, скажімо так, попарно кожен буде робити страви.
Насправді, Олександр так сказав, це перша вечеря, де ми будемо готувати 7 страв. Як правило, ми готуємо 6. Цей раз у нас виявилося, що шефів бажаючих <laughs> було значно більше, бо вже всі почули і теж хочуть долучатися постійно все. І ми зрозуміли, що 6 страв буде мало, плюс ми хочемо ще більше вражати Якби місцевих громадян, і ми додали сьому страву. Загалом у нас це комплімент від шефа, перша страва, далі у нас іде три види закусок: холодна закуска, вегетаріанська закуска, це якраз нова страва, гаряча закуска, дві види основних страв, рибна і м'ясна, і десерт. Кожен раз підкреслюю, що ми на кожну вечерю ми вигадуємо нові страви і готуємо нові. Плюс до страв у нас є три крафтові настоянки, і всі страви ми намагаємось робити ще один такий маленький, робимо ледь помітний, але теж ми вважаємо вклад, ми популяризуємо українську кухню. Ми хочемо українцям показати, що українська кухня – це не тільки про борщ, про голубці, про котлети, про солянки, а це може бути вау-ефект, це може бути те, чим Україна може після війни пишатися і стати одним із елементів туристичної привабливості України.
От мені от цікаво ці нюанси, от чим саме ці страви от будуть такими унікальними, відрізнятися так від традиційної української кухні. Що там? Це продукти, це подача, це якісь приготування особливе.
Так, це буде особливе приготування, особливі подачі, продукти локальні, і це, ну, ми ще до війни це якби хотіли, щоб це були локальні продукти, да, потрібно себе популяризувати. У нас дуже круті продукти, ми Україна, ми сильні. А під час війни ми це ще більше зрозуміли, і ми можемо з наших страв робити, з наших продуктів дуже круті страви. А у нас сучасні подачі, да, ми теж всі вчилися, там хтось за кордоном, хтось в Україні. Ми перебираємо один у одного там, скажімо так, знання, да? Теж слідкуємо за закордонними шефами. Тому сучасні страви, скажімо так, можна зробити авангардні такі страви, да, які будуть незвичні з наших же продуктів. І це дуже круто, воно гарно і смачно. Це саме головне.
І наша, знову-таки, основна ціль, ми підкреслюємо, що основна мета вечора – це зібрати максимально велику кількість чи суму коштів, які будуть направлені на потреби військових. І нам хочеться зробити так, що ті гості, які приходять, українці, там, ну, в даному випадку ми говоримо про рівненчан, щоб вони виходили з почуттям вау-ефекту гастрономічного і були впевнені, що вони віддали максимально велику суму, яку вони готові розстатися безболісно для свого, там, звісно, сім'ї. У кожного, розуміло, є діти, хтось допомагає, у кожного є рідні, які воюють, все інше, але вони готові віддати, і вони точно не жалкують, тому що, крім того, що вони допомогли армії, вони ще отримали класний гастрономічний досвід, якого вони точно не можуть отримати там в пересічному ресторані. Там, ми не говоримо про те, що в кожному місті є дуже класні ресторани, але це такий експеримент гастрономічний щоразу.
Я так розумію, що на кухні збираються такі Відомі кухарі, і от як вдається співпрацювати?
Чесно, там ми теж про це думали, десь переживали, але ще раз кажу, да, війна нас дуже зблизила, зовсім немає ніяких спорів. Кожна ідея – це круто, ми всі один одного слухаємо, і ми зараз якраз так виходить, що ми ділимося знаннями. Якщо раніше ми якось, ну там кожен там сам собі, да, там кожен там хоче щось там зробити, то зараз там я розповідаю свої якісь знання, рецепти, мені розповідають. І ми от тепер вчимось один одного, і це дуже класно. Це, ну, там, так і треба було із самого початку робити. Тому я скажу, що це правильно. Там.
Ну і знов таки, кожен шеф мислить не комерційними категоріями, всі мислять про те, що це особистий вклад в перемогу. Да, можливо, це звучить там не дуже правильно з точки зору, тому що перемогу наближають військові в першу чергу. Ми робимо якусь там крихітку, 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 але ми допомагаємо цим військовим. Тому якби ніякої точно конкуренції між нами нема, скоріше, як Олександр правильно каже, це повна підтримка, допомога. Ну і плюс ми ділимось на умовні пари, скажімо, що кожну страву готує там два, а інколи там три шефа, для того, щоб ну, от теж не було цього, що сім няньок і дитина без догляду, да, всі як в українському прислів'ї. Тобто є дві людини, два креатори, які відповідають за ідею, за подачу, за те, як будуть кулінарні технології використані, які інгредієнти будуть використані. Єдине, що ми інколи всі разом, ну не те, що інколи збираємо, ми збираємося для того, щоб це страви, щоб у нас не було умовно там 5 страв з птиці. Ну, тобто кожне, щоб цього не було, то ми, да, дійсно це погоджуємо. А то, хто яку страву готує, тобто то, що готує Саша, і те, що готує там я і ще хтось інший, то тобто абсолютно немає питань. У кожного своя ідея.
А на підготовку цього меню скільки часу йде, щоб знати, що приготувати? І перед цим чи йдуть там проби? Там, <laughs> зайде чи не зайде?
Чи якщо ви хочете попасти на проби, ми вас <laughs> можемо наперед, тоді будемо.
Так, звичайно, є проби, да?
Окей, все, я погоджуюся.
Ну, там в кожного вже є якісь свої страви, які ми знаємо точно, що вони дуже смачні, але ми все одно на свій лад придумаємо ще нове. І знов-таки там у Андрія є знання, у мене є знання, ми поєднуємось і ще нове, да, придумаємо. Ми обов'язково це проробляємо, це повинно бути смачно, да, не тільки гарно там. Тому, да, ми тренуємось.
А на підготовку, взагалі, якщо говорити про гастровечерю, то гастровечері ми готуємо, ну, в середньому десь від 1,5 до 2 місяців у нас проходить повна підготовка, тому що страви – це те, що бачить, грубо кажучи, гість. А ще крім страв є дуже багато інших нюансів, які і той самий лоти зібрати на благодійний аукціон, зібрати шефів, в принципі, знову-таки в команду, знайти локацію, де буде, знайти оргкомітет людей, які будуть працювати 1,5-2 місяці на волонтерських засадах, щоб цей весь це, бо це такий собі великий івент, який робиться. І гастровечеря вже як цей захід, це такий, знаєте, вершинка айсберга, який подається вишенька на торті. А знову-таки знайти апаратуру, знайти посуд, який, бо, наприклад, нам в Рівному нам потрібно 107 видів тарілок по 100 штук.
От зараз у нас це один із челенджів, бо ми не можемо в Рівному знайти ресторани, які нам можуть дати по 100 штук однакових тарілок. І тобто ми там уже частину в Рівному беремо, частину будемо везти зі Львова, частину з Києва і тому подібне. Тому, звісно, підготовка вона триває достатньо тривалий час.
От, власне, ще хотілося б зупинитися на програму, от взагалі, як відбувається цей гастровечір, і також ви зазначили про лоти. От це ще одна частинка, так, цього благодійного вечора. Розкажіть детальніше про це.
Ну, дивіться, взагалі вечеря, вона, от гастровечеря, це як назву ми її називаємо благодійна гастровечеря, вона складається з таких трьох великих частин. Перше, власне, гастро, про яке ми дуже гарно вже проговорили і все розказали. Друге, це благодійний аукціон. І якщо говорити про українські гастровечері, то з точки зору капіталізації коштів, які збираються для військових, вони значно більше приходять, ніж вхідні квитки. За кордоном там трошки інша ситуація, там вхідні квитки більше дають, тому що у людей, іноземців, немає тої емоційності до цих лотів, про які ми будемо говорити. І третє, це така собі трошки атмосфера, ну, умовно скажімо, вечора, яку створюють ведучі, гурти чи співаки, які виступають, для того, щоб люди були максимально на позитиві і знов-таки з легкістю прощалися, давайте скажемо так, з грошима для військових, щоб не було такого негативу. Благодійний аукціон, ми теж росли, ми теж еволюціонували. Якщо на першій гастровечері на День Незалежності, про яку я розказував у 22-му році в Нюрнбергу, у нас був там м'яч «Динамо Київ» з підписами гравців, футболка там Шевченка, наприклад, була, ну і якісь там монетки, українські поробки, все. То на сьогоднішній день, наприклад, в Рівному ми будемо представляти на продаж прапор України з підписом Кирила Буданова. У нас є прапор України з підписом Володимира Кличка. У нас є футболка, підписана Усиком з останнього бою, де він захистив чемпіонський титул в усіх там категоріях боксерських асоціацій. У нас є книжка Мавки, підписана акторкою, з якою малювали і яка грала Мавку в мультику, який, власне, було дам Таїсія Хвостова. У нас є кусок або шмат, правильніше, давайте так скажемо, збитої кацапської сушки з того напряму з номером бортового, яке це било, це на пам'ять. Є гільза від якраз хлопців військових 14-го стрілецького батальйону, вирізана лазером світильником, типу як гільза, яка була відстріляна артилерію. Є у нас м'яч з підписами всіх гравців «Шахтаря», переможців 23-го року чемпіонів України. І цих лотів у нас насправді там 22 чи 23. Останній лот ми зараз от, ми можемо вже його озвучити, просто ми ще не маємо на руках. Ми один із, скажімо, волонтерів, лікарів з Нової Каховки, який був вимушений виїхати через окупацію, гарно дуже малює. Він намалював портрет Залужного Валерія. І ми передали йому на підпис. Ми вже маємо точно повідомлення, що Валерій Залужний підписав нам цей портрет, але ми ще нам його не повернули на руки, і ми теж вважаємо, що це буде одним із найбільш топових лотів.
Да. І ця ідея в нього виникла, да? Він виїхав з Нової Каховки, це взагалі моя тьотя Ніна, і це її чоловік Юрій Миколайович. І він каже: Саш, я дуже хочу допомагати, зараз приїхав, вони зараз у Львові мешкають. Каже, я дуже хочу, я не знаю, чим допомогти, але він дуже гарно пише картини. І він оце, вони придумали, що ми можемо намалювати портрет, а у Андрія там є свої знайомі, там ми там, ну це дуже там довго все робиться, щоб його підписав Залужний. Я кажу, давайте спробуємо. І він намалював, да, ми подивились з Андрієм, ми вже фотографії подивились, нам дуже сподобалось. Ну, там далі вже зв'язки і пішло-поїхало, да, там.
Ми вже, да, ми передали нашому, да, все.
А ці лоти також ви там по знайомих так збираєте?
І його вже підписав.
Да,
Як?
Да, да.
насправді це зараз вже це працює значно легше, тому що перші рази це було так: робиш сторіс в Інстаграм, пишеш: друзі, у кого що є, давайте будемо. Зараз багато хто людей вже знає, що ми проводимо такі вечори, такі цей, і до нас самі звертаються, кажуть: друзі, дивіться, ми можемо зробити там те-то, те-то. Передати там футболки. У нас зараз теж от нам гурт творчий, які виступали в Україні від Євробачення, вони нам підписали прапор. Більш того, ми зараз намагаємось не просто брати цей лот з підписами, а ми ще просимо, щоб люди або знімали відео, або робили фотографію, як вони це підписують. І та людина, яка купляє цей лот, ще в неї як підтвердження є, що от, будь ласка, ми отут от фоткаємо чи знімаємо відео, як знімали. Тому, да, військові, там, наприклад, от в Києві ми робили для спецпідрозділу «Омега», це Нацгвардії, і у нас був відстріляний джавелін, і був військовий, який з цього джавеліна підбив кацапську бешку БМП. І цей джавелін розфарбували в петриківським розписом. І він, власне, навіть на самому вечорі він представляв цей лот. Дивіться, от я конкретно збив БМП, ну, розбив, знищив от цим джавеліном, тубусом, і от він розмальований. І купив, його, до речі, купив там бізнесмен з Херсону, який теж змушений був виїхати. Так що у нас така.
А якщо от зараз ви спостерігаєте, як от люди там донатять, жертвують на ЗСУ, це більше, менше, чи потрібно якось спонукати їх, зацікавлювати?
Ну, дивіться, формат гастровечері, він якраз один із наслідків того, що люди, ну, не те, що менше донатять, насправді я не можу сказати, що менше, але тут треба розуміти, що в перші дні війни, ну, це і по собі можна сказати, і по тим, хто там нам допомагає, люди максимально намагалися розкидати кошти скрізь, де тільки вони бачили якісь збори. Зараз є тенденція перша, що люди мають менше грошей все одно Фінансова подушка зменшилась, виросли ціни, інфляція, там, у когось немає роботи. Це перший момент. Другий момент, у кожного із нас є точно родичі, які воюють. Ну, чи там близькі люди, там, друзі, там, куми і тому подібне. І, звісно, хочеться допомагати в першу чергу їм. І тому, звісно, туди кошти направляють, а менше направляють. Ну і третій момент, що люди є, на жаль, це така тенденція, що і серед українців в час війни знаходяться, вибачте, моральні виродки, які на війні роблять кошти, які шахраями, які забирають кошти, присваюють собі. І частково у людей це викликає відторгнення, вони починають не довіряти і направляти кошти виключно там на великі фонди, аля там Притули, «Повернись живим». Ну, це нормально, бо вони на те є великі фонди, що вони акумулюють. А от гастровечеря – це теж один із таких класних форматів, коли за один вечір, даруючи людям емоції, можна зібрати там, грубо кажучи, там від 200 тисяч і вище, які. От ми в Рівному поставили для себе планку 2 мільйона. 2 мільйони.
А так, максимально ви скільки?
Максимально ми поки що мали 612 тисяч. Так, але ми впевнені, ми дуже хочемо у Рівному побороти, тому що ми маємо і класні лоти, і більше страв, і більшу когорту шефів, і більше людей, які запрошені на вечерю, тому ми надіємося, що ми 2 мільйона позначку виконаємо.
Отож, відкривайте секрет, де, коли.
А тут питання. <laughs> Тому що є заходи безпеки, і, можливо, недоречно говорити точну локацію і дату. Це точно буде кінець вересня в місті Рівному, в одному із готельно-ресторанних комплексів. Ну, на жаль, я думаю, що, напевно, загально було побажання і від міської влади, і від військових, щоб ми максимально, ну, не робили таку пряму рекламу, щоб не було ситуації, як в Чернігові.
Так, трішки пізніше.
І наостанок таке моє традиційне завжди запитання, про що мрієте після перемоги?
Андрій? <laughs>
<laughs> Давай, я багато говорив, ти скажеш, а я <laughs> озвучу.
Ну, про що я мрію, це точно, ну, в мене така вже мрія вже ще була, скажімо так, до війни. Тепер я точно знаю, що я це зроблю. Я дуже хочу відпочити зі своєю родиною за кордоном. Да? Мені хочеться, там моїй дочці вже в цьому місяці, ой, через місяць буде 10, а сину в цьому місяці 8 років. І ми разом ніде не відпочивали, бо я завжди працюю, завжди в мене там наполеонівські якісь там плани, там я все ж там багато чого хочу. А тепер я зрозумів, що я просто хочу нормального життя, я хочу бути з сім'єю, да, там, це відпочинок. В першу чергу відпочинок з сім'єю.
У мене, напевно, є такі дві, напевно. Є особиста якась, як от людська така, як про те, що Саша теж говорить, я хочу... У мене, у Саші дорослі діти, а у мене якраз маленька дитинка, 5 місяців тільки буде ось сину, і я хочу теж десь поїхати і весь оцей негатив, все це, що є, цей, якось десь його відторгнути, Забути про всі тривоги, про все і просто побути сім'єю наодинці. І я дуже вдячний нашим Збройним силам України і всім силам оборони, які дають змогу нам бути, прокидатися щоранку, пити каву, виступати сьогодні на телебаченні, робити ці події. Саме завдяки ним ми живі і ми маємо це в першу чергу. А друге, мені хочеться як українцю, як людині, тому що я виховувався дуже в патріотичній сім'ї, і для мене, якби коли кажуть, що от ми не знали, що Росія на нас нападе, для мене це було дикістю, тому що мені з дитинства батьки ще казали, і дідусі з бабусі, що Росія – це ворог наш. Мені хочеться, щоб після перемоги не одного українця, який не було б в Україні, який би розказував би, що не все так однозначно і що у нас там продажна влада, хоча про владу можна сперечатися, але треба буде робити це після перемоги, я маю на увазі, щоб всі були максимально патріотичні для того, щоб потім, через 5 років, через 10 років у нас знов не повторилася ця ситуація. А ті колаборанти і ті зрадники, які є, їх максимально, якщо сказати гуманно, забрали паспорт, виселили за межі України. А не більш гуманно, ну, напевно, не варто говорити, але треба і, мабуть, жорсткіше поступати.
Дякую вам за розмову. І бажаю, нехай гастровечір вдасться, і оцю планку, яку ви собі поставили, її дійсно вдалося в нас здійснити.
Ми будемо надіятися.
А нашим глядачам я хочу нагадати, що це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостями нашої студії були Андрій Магалецький, президент Асоціації кулінарів України, та Олександр Ярош, один із 100 топ-кращих шефів України. До нових зустрічей.